Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже цікавий випуск. До нас приїхало 5 нових автомобілів. Вони всі абсолютно різні. Зараз я вам про кожен з них розкажу більш детально. А почну з цього автомобіля Mazda CX-9. Перед тим, як я почну огляд цієї Mazda CX-9, прошу підтримати нас підпискою. Також хочу нагадати, що зараз діє знижка 50% на наші послуги. Цю знижку можна закріпити за собою зараз, а купити чи розглядати автомобіль через певний період часу. Всі контакти є та месенджери є в описі під цим відео, тому обов'язково звертайтеся. Отже, перед вами Mazda CX-9, автомобіль 2018 року, і тут хороша комплектація, а саме Grand Touring. Автомобіль має повний привід, він доволі вмісткий, це один з найкращих, напевно, сімейних кросоверів, який можна розглядати в бюджет 16-18 тисяч доларів. Можливо, цей автомобіль не такий популярний, як Mazda CX-5, але в принципі у нас доволі часто його запитують. Ну і, звичайно, розглянемо салон цього автомобіля. Тут шкіряний салон. Хочу нагадати, що автомобіль має 3 ряди сидінь, тобто семимісний. У нас часто запитують саме семимісні автомобілі. Тут спрацювала одна подушка безпеки, вся інша безпека абсолютно ціла. Дуже гармонічно все виглядає. Як ви можете бачити, ззаду є запчастини. У нас вже почали дефектовку наші майстри. Пошкодження по автомобілю пройшлись по передній частині, а саме по передній лівій частині. Зараз я вам покажу також ці пошкодження. Вони незначні. Тут пройшовся дещо удар по лівій передній двері, а також по лівому крилу та лівій частині бамперу. Зараз автомобіль дещо розібрали, запчастини ви бачили, вони в салоні, і скоро вже почнеться повністю дефектовка по цій машині. Ремонт по цьому автомобілю займе орієнтовно 2 тижні. Хочу нагадати, що у нас ще 4 автомобілі, які нам необхідно розглянути. У нас зараз на площадці дуже багато авто. У нас була навіть відеоекскурсія по нашому СТО. Якщо ви її ще не дивилися, обов'язково перегляньте, вже є ролик на YouTube каналі. А зараз підемо далі і подивимося наступні 4 автомобілі. Наші клієнти часто запитують, який бюджетний седан можна купити та розглядати із США. Перед вами один з таких автомобілів. Це Hyundai Accent 2014 року. Автомобіль ми купили за $800, всього лише 800. І цей автомобіль обійшовся клієнту в 6700 без урахування ремонту. Пошкодження пройшлись по задній частині, і зараз я вам їх покажу.
Ось такі пошкодження по цьому автомобілю. Тут були пошкодження по задньому крилу, а також по частині заднього бампера. Нічого критичного немає, тим паче ми вже цей автомобіль сертифікували і поставили на облік. Тобто з такими пошкодженнями це можна зробити. У нас замовляють автомобілі багато військових, а також працівників оборонної сфери. Спеціально для них ми мінімізували фізичну присутність, максимально все можна зробити дистанційно, і вже автомобіль готовий забрати на номерах. Наступний автомобіль, який я вам покажу, це Tesla Model S в комплектації Performance P85. Автомобіль дуже популярний серед наших клієнтів. Цей автомобіль має незначні пошкодження по передній частині, доволі якісний автомобіль, його можна розглядати в бюджет 15-16 тисяч доларів вже під ключ. Автомобілі Tesla можна купити на аукціонах від 6,5 тисяч доларів. Цей автомобіль ми купили за 9500. Це за рахунок того, що автомобіль в комплектації Performance і має незначні пошкодження по передній частині. Доволі ліквідний автомобіль. Ми зробимо дефектовку на днях і будемо передавати нашому клієнту вже після ремонту. А далі я вам покажу популярний седан, який приїхав разом з цією Теслою. Вона знаходиться якраз ззаду. Це Ford Fusion. Автомобіль 2017 року ми купили по ціні 3550 доларів. Доволі економічний автомобіль, дуже популярний, доволі просторий він в салоні. Ось такі пошкодження по цьому автомобілі, бо тут буде замінюватись переднє праве крило, також передні праві двері, а задні двері тут ми відновимо. Їх ремонтувати, замінювати не потрібно. Тут незначні пошкодження, автомобіль, нагадаю, 2017 року і 3550 виграшна ставка на аукціоні. Так автомобіль виглядає ззаду, тут він абсолютно без пошкоджень. І зараз я вам покажу ще один автомобіль, п'ятий, як я обіцяв, це буде Volkswagen Tiguan 2018 року, який ми купили за 4500 доларів. Отже, Volkswagen Tiguan, автомобіль 2018 року, тут має пробіг 45 тисяч миль. Хороший автомобіль, повний привід і тут SE комплектація. Такі автомобілі зазвичай можна купити за 6-7 тисяч доларів. Цей автомобіль вдалося взяти нашому клієнту за 4,5 тисячі доларів. Цей автомобіль має пошкодження по передній частині, вони не сильно критичні, 4500 виграшна ставка, і він обійдеться без урахування ремонту нашому клієнту орієнтовно 11 тисяч доларів. Ось так він виглядає спереду, тут дещо по передній правій стороні пошкодження. Зараз автомобіль також буде передано на дефектовку, і після цього вже будемо приступати до ремонту.
Серед кросоверів це один з найпопулярніших зараз із США. Це автомобіль дуже вигідний як для особистого користування, а також для подальшого перепродажу. Цю машину можна купити в бюджет 15-16 тисяч доларів вже з ремонтом. У нас такі аналоги ціни стартують від 20 тисяч доларів. Якщо брати варіанти за 20-21 тисячу доларів, в основному вони були куплені з серйозними пошкодженнями. На цьому я буду завершувати відео. Сподіваюсь, вам було інформативно та цікаво дивитися. У нас буде дуже багато нових відео автомобілів в ремонті, також нових авто. Ми намагаємося брати максимально вигідні машини нашим клієнтам, тому показуємо абсолютно всі автомобілі. Якщо ви бажаєте купити якісний та надійний автомобіль з економією 30-40% від вторинного ринку, обов'язково звертайтесь в компанію AMERICAN AVTO. Всі контакти є в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.